Здравствуйте, пані та панове! Цей день, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, прийнято до експлуатації МЕСМ – малу електронну обчислювальну машину. Це був перший комп'ютер в континентальній Європі. Сьогодні ми обговоримо його значимість у становленні світових інформаційних технологій. Про цей комп'ютер відомо в усьому світі. Написано багато цікавого про його створення та про його користь при здійсненні найважливіших розрахунків, включаючи розрахунки траєкторій космічних ракет. Але значення цього комп'ютера виходить далеко за ті рамки, які визначаються в джерелах. Справа в тім, що в цьому комп'ютері є три унікальних особливості, про які писали розробники цього комп'ютера: Лебедєв, Шкабара, Дашевський. Але самі розробники не мали можливості усвідомити величезну значимість цих особливостей для всього людства, для інформаційних технологій. З вами Юрій Ющенко, син Ющенко Катерини Логвинівни, яка була першою особою, що почала програмувати на цьому комп'ютері складні розрахунки. Катерина Ющенко винайшла вказівники або Pointers. Кожному програмісту очевидна величезна значимість вказівників, бо вони використовуються в усіх сучасних технологіях програмування. Спискові ланцюжки, складні ієрархічні структури, засоби логічного програмування ґрунтуються на вказівниках та були включені до адресної мови програмування тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, рік створення. Ця мова Являє собою одну із перших в світі мов програмування високого рівня. Засоби, які вперше були винайдені та застосовані українцями, використовуються для задач штучного інтелекту у базах знань та в базах даних. Абсолютно усі додатки, якими ми користуємося у комп'ютерах, планшетах, смартфонах тощо, розроблені з використанням вказівників, вагомість винайдення яких для людства можна порівняти з вагомістю винайдення колеса. Більшість вчених продовжують помилково вважати, що вказівники винайдені у Сполучених Штатах Америки Гарольдом Лоусоном у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, хоча насправді вони були винайдені в Україні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Оскільки вказівники Pointers були винайдені за кордоном на дев'ять років пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, то адресна мова програмування була найпотужнішою в світі мовою програмування високого рівня не менше ніж десятиріччя. А загальний термін використання цієї мови понад двадцять років. Розглянемо, які унікальні особливості комп'ютера МЕСМ вплинули на виникнення програмування та винахід вказівників. Саме це визначає недооцінену значимість в історії інформаційних технологій комп'ютера МЕСМ. Комп'ютер МЕСМ недооцінений. Значення комп'ютера МЕСМ недооцінено у зародженні програмування. Цікавість людства до історії зародження та розвитку інформаційних технологій збільшується зі зростанням важливості цих технологій для усіх сфер діяльності людей. Питання, яке ми зараз будемо розглядати, цікаві всьому людству, невідомі йому.
та надзвичайно важливі для збереження історії виникнення такої важливої галузі, як інформаційні технології. Тому підпишіться на канал, присвячений невідомим сторінкам історії інформаційних технологій. Поставте вподобайку цьому відео та залиште під відео будь-який коментар. Це сприятиме поширенню цікавої, невідомої та дуже важливої як для України, так і для всього людства інформації про історію зародження інформаційних технологій, яка приховувалась тоталітарним комуністичним режимом. Так сталося, що за кордоном історії інформаційних технологій приділяється гідна увага, на відміну від України. За кордоном багато знають про досягнення українців, але є багато прогалин. Та й в самій Україні існує багато невідомого про досягнення українців в інформаційних технологіях. До останніх років увага істориків приділялась виключно тим досягненням, про які сповіщали у часи тоталітарного комуністичного режиму. А ті досягнення, які цей режим штучно приховував, залишались осторонь. Наприклад, розмови про МЕСМ в Інституті кібернетики імені Глушкова не дуже вітались. А усі примірники, брошури про історію розробки цього комп'ютера, авторами якими є Лев Дашевський та Катерина Шкабара, за наказом директора було вилучено з бібліотеки цього інституту. Комп'ютер МЕСМ мав три унікальні особливості. Цих особливостей не було у інших комп'ютерах попередників цьому комп'ютеру. Саме ці три унікальні особливості спонукали киян до винайдення найвагоміших винаходів людства в галузі інформаційних технологій. Як вже зазначалося, розробники комп'ютера МЕСМ описували ці три унікальні особливості. Але вони не мали можливості усвідомити вплив цих унікальних особливостей на зародження програмування та інформаційних технологій в цілому. Причинно-наслідкові зв'язки особливостей МЕСМ з появою програмування високого рівня та винайденням вказівників Pointers відомі мені з розповідей моєї матері Катерини Ющенко. Перша особливість – арифметичний пристрій паралельної дії. Він прискорював виконання арифметичних операцій в десяток, а то й більше раз. Саме завдяки цьому паралелізму комп'ютер МЕСМ не поступався у швидкодії комп'ютеру EDSAC, який був розроблений у Великобританії на один рік раніше. За кордоном помилково приписують першість у застосуванні в архітектурі комп'ютера паралелізму, приписують її американцям у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Хоча загальновідомо, що комп'ютер МЕСМ мав паралелізм та в п'ятдесятому році вже працював. А шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на комп'ютері МЕСМ було розв'язано просту систему диференційних рівнянь. Паралелізм арифметичного пристрою МЕСМ підказав розробникам першого в світі асинхронного універсального комп'ютера Київ можливість одночасної роботи різних блоків комп'ютера, включаючих пристрої водовидання з роботою процесора. Процесор міг працювати, і в той самий час одночасно з ним працювали інші пристрої, інші блоки цього комп'ютера. Також в адресній мові програмування, яка невід'ємно пов'язана з розробкою комп'ютера Київ, передбачені засоби одночасного паралельного виконання. Сьогодні ми звикли до наших швидких пристроїв, які мають багато процесорів, багато ядер.
То всі мають знати, що саме українці, а не американці, першими відкрили цей важливий шлях до швидкодії комп'ютерів. Першими запропонували та застосували для цього засоби паралелізму у програмуванні. Друга особливість – це можливість динамічної модернізації програм. Ця можливість була призначена Лебедєвим для послідовного використання в циклах сусідніх комірок пам'яті або елементів масивів. На цю можливість звернули увагу Катерина Ющенко та Олексій Ляпунов. Олексій Андрійович Ляпунов влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Феофанії на МЕСМ досліджував особливості програмування. І в п'ятдесят другому році він запропонував операторне програмування. Це формалізм для представлення програм комп'ютера МЕСМ для математиків. Математичний формалізм. Цей математичний формалізм був зрозумілий математикам, оскільки не містив двійкові коди, на відміну від програм, машинних програм комп'ютера МЕСМ, які були абсолютно незрозумілі математикам. Містили тільки нуліки-одинички. Якщо програма здатна змінювати сама себе, то вона здатна змінити і комірки пам'яті та записати в ці комірки нову, іншу програму. Звідки вперше в світі виникає ідея можливості створення програмуючих програм, які згодом назвали термінами іншомовного походження, компіляторами і трансляторами. Олексій Андрійович Ляпунов вже у п'ятдесят третьому році публікує наукові статті про операторне програмування. Публікує він у відкритих джерелах. І також з самого початку п'ятдесят третього року починає викладати операторне програмування студентам Московського державного університету.
Операторне програмування знайшло практичне застосування. Перша в світі програмуюча програма або компілятор, транслятор з записів операторного програмування, формальних записів математичних, було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році для комп'ютера «Стріла». Ця програма, програмуюча, могла по формальним записам математиків писати, створювати, програмувати відповідну програму в машинних кодах. Це перша в світі реалізація дійсно компілятора з мови програмування високого рівня. У Феофанії у той самий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, на комп'ютері МЕСМ проводились експерименти по розробці теж програмуючої програми, яка по арифметичному виразу створювала програму його підрахунку. Існує думка, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році під впливом операторного програмування ідей Ляпунова, які з'явилися як результат дослідження програмування комп'ютера МЕСМ, під впливом операторного програмування було оголошено про початок створення мови Фортран. Це був п'ятдесят четвертий рік. Операторне програмування з'явилося в п'ятдесят другому, п'ятдесят третьому було розповсюджено. В п'ятдесят четвертому працював перший компілятор. Так це чи не так, чи під впливом ідей операторного програмування було прийнято рішення розроблювати мову програмування Фортран чи ні, ми, напевно, ніколи не дізнаємось. Але піонерські роботи Олексія Андрійовича Ляпунова визнано в світі такими, які започаткували програмування високого рівня в Радянському Союзі та, зокрема, і в Україні, яка в ті роки була окупована росіянами.
Можливість динамічної модернізації програм дозволила промоделювати вказівники Pointers в програмах комп'ютера МЕСМ. В комп'ютерах, в комп'ютері МЕСМ було менше двохсот комірок пам'яті для програм та даних. І це змусило програмістів винаходити та застосовувати вишукані прийоми програмування. Зокрема, була розроблена програма, яка була здатна використовувати вхідні дані, які розташовані за адресами, що вказані перед запуском цієї програми. Програма зверталась до цих записів, до цих комірок і звідти дізнавалась, де знаходяться вхідні дані для неї. Програмісти мали побачити в цьому вказівники, опосередковану адресацію другого рангу. Вказуємо місце, адресу, де знаходиться адреса, звідки треба отримати значення. Третя особливість – це центральне та локальне керування виконанням програми. Воно потрібне для використання бібліотечного програмування. В комп'ютері МЕСМ для цього було два спеціальних лічильника. Лічильник головної центральної програми та лічильник програми локальної, яка викликалась. Наявність всього двох лічильників не дозволяла викликати більше, ніж одну програму. Це було суттєвим обмеженням при програмуванні. І воно було усунуто при розробці комп'ютера Київ. Саме зараз ми переходимо до найцікавішого для програмістів про те, як були винайдені вказівники, як вони з'явились. У нас є потреба викликати програми. Програма може викликати іншу програму, та програма в свою чергу може викликати програму, може повертати керування в програму, яка була викликана, знову викликати програму іншу.
Ну що, програмісти зрозуміли, що для забезпечення такої роботи, коли максимальна кількість наперед невідома програм, які будуть викликатися, підходить структура, яку називають стек або магазин. При виклику програми в стек заноситься значення лічильника поточної програми, яка викликає, а при поверненні це значення вибирається і використовується. Те, що було останнім закладено в стек, першим витягається. Для того, щоб в комп'ютері Київ позбутися того обмеження, яке було в комп'ютері МЕСМ, було реалізовано стек. Саме стек. Про те, що ідея непрямої адресації другого рангу або вказівників з'явилася в адресній мові програмування під час реалізації в комп'ютері Київ виклику підпрограм, зазначено в монографії «Машина Київ. Математическое описание». Таким чином, Pointers були винайдені в результаті вдосконалення в комп'ютерах Київ центрального та локального керування комп'ютером. Як ми побачили, комп'ютер МЕСМ та його унікальні особливості відіграли вирішальну роль в зародженні програмування високого рівня та у відкритті найважливіших для людства найпотужніших засобів у програмуванні. Значення комп'ютера МЕСМ не лише у тому, що він був першим в континентальній Європі та використовувався для проведення важливих розрахунків, а ще й в тому, що він підштовхнув вчених до найважливіших для людства винаходів. Маю питання. Який інший комп'ютер, який вам відомий, інший комп'ютер в світі, має більше за комп'ютер МЕСМ значення для зародження та розвитку інформаційних технологій? Напишіть в коментарях свою думку на цей привід. Підпишіться на канал, присвячений невідомим сторінкам історії інформаційних технологій. Поставте лайк цьому відео.
Та залиште під відео будь-який коментар. Це сприятиме поширенню цікавої, невідомої та дуже важливої як для України, так і для всього людства інформації про історію зародження інформаційних технологій, яка приховувалась тоталітарним комуністичним режимом Радянського Союзу. Дякую за увагу. До зустрічі!